Всім доброго дня! До мене завітав Volkswagen Caddy 17 року, довга база 2.0 TDI на чистку всієї системи екології з Рівненської області. Автомобіль має пробіг невеликий, до 200. Подивимося на комп'ютерні показники. Так, 197. 197. Дивимося масляну золу. Ну, якщо масляна зола 57, має бути рідний пробіг. Але все одно 126 км і такі показники. 30 на холостих. А ну, дам газ в пол, 2,5. Соточка. Так, дані зафіксовані є такі. Так, зараз йде процес чистки. Без першої стадії на відео вже показую результат, який проходить через цю сітку фільтр. Бачимо, золи тут предостатньо, як для такого пробігу. Сажомасляні відкладення, звісно, які ще не розчиняються і не можуть пройти через цю сітку. Так, процес буде тривати. Без цього фільтра в кінці його промию, установлю і буду бачити, щоб повністю було чисто, як у зворотній стороні. От тоді буде чистка і завершена. І дивитись на комп'ютерні показники. Перевіряти, як працює двигун, як він дихає і все інше. Так, чистка завершена, на холостих 0, даю газ в пол, перевіряю. Так, а тепер по комп'ютеру бачимо, на холостих було 0, але по факту 10. Але хочу сказати, що проблема не в датчиках. Я їх переставив місцями, показувало 15, переставив зліва направо, те, що був більше теплонагружений зліва, поставив на інше місце, а той, що був менше теплонагружений, наперед. Це правильний тиск. Тут система зовсім не така, вона залежить від іншого тиску. Тобто 0 – це не показник. Воно щось бачить по-іншому. На прикладі, зараз 11, даю газ в пол. Бачимо, тиск 40, це завеликий, якщо B8 Passat, Гольфи, Шкоди з 15 по нинішній час. Але бачимо, 17, 27, 25 так швидко падає, що до нуля можна дійти дуже швидко. Це робочий тиск цих автомобілів. Volkswagen Caddy зазвичай і трапляються інколи Volkswagen Touran. Якби цей тиск був би на B8 Passat, Golf, Шкода 2.0 TDI, Z-Blue або Best, тиск це був би завеликий і маса сажі ізмірена росла б. Не дуже так часто приїжджають такі автомобілі, але що є, то є. Бистро, дуже швидко падає вниз, тому що робочий тиск. Так, і зараз пройду всі адаптації, перепровірю ще раз автомобіль, як працює турбіна, лямбда-зонди, AdBlue, всі клапани по черзі. Так, пройшли ми всі необхідні адаптації, перепровірив автомобіль, все добре, і тест-драйв заодно робимо. Так, що я бачу? Ось тільки закінчилась регенерація, але вона сама вмикнулась, я не змінював масляну золу. При зміненні масляної золи автоматично вмикається регенерація. Вона сама вмикнулась, тому що вже маса сажі розрахункова, комп'ютерна, тобто підійшла до цього моменту, коли сама включиться. Масляну золу не буду чіпати, змінювати на нулі, хай краще так буде, тому що відслідкувати пробіг. Тобто пробіг у нас 197, так і повинно бути цієї масляної золи. В майбутньому при продажі автомобіля, коли вже там буде приблизно 70 чи 80, і пробіг буде під 300, ну тоді буде добре знати, який пробіг. А коли в нулях, то той, хто розуміє, побачить, що там не такі цифри при такому пробігу, і будуть питання. Так, І в принципі все. Автомобіль має зовсім інакшу тягу. Спитаю власника, чи змінилась динаміка автомобіля?
Да, змінилося.
Ну, так завжди після такої глобальної чистки системи екології. Подивимося далі, як буде працювати автомобіль. <clears throat> З власником авто тримаю зв'язок. Дуже часто буває в Києві і тому може заїхати в будь-який день на діагностику, щоб я подивився, як працює, що, як з пробігом автомобіль після такої чистки. От і все. Так, в коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, до побачення.